Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами будемо робити щось дуже цікаве своїми рученятами. Приготуйте свої рученята, приготуйте гарний настрій і приступаємо до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Ножиці і олівці, і ми з вами молодці! Для роботи сьогодні нам знадобиться клеєм змащуємо наш папір та приклеїмо спонжики. Це і буде наш сніговичок. А йому що не вистачає? Так, оченята намалюємо, посмішку, носик і гарні гудзики не забуваємо, а ще ручки. А на голову зробимо ось таке гарне відерце. А щоб він справді був на сніговій галявині, ми білою фарбою намалюємо сніжок. Ось такими маленькими рухами. Сніжок літає і літає і наметає ось такі кучугури, у яких стоїть наш сніговичок. Ось такий сніговичок у вас вийде, можливо, навіть краще. Ви молодці, сподіваюся, у вас вийде. Буду чекати ваші фото робіт у Viber. До побачення, малята, до наступної зустрічі!